Вітаю, друзі! Якщо є проблеми з СРК, сьогодні, до речі, у багатьох людей є, блядь, ця проблема. Вона в мене теж була, да, синдром раздражённого кишечника. Так? І дуже часто так людина приходить до того, що, можливо, треба пити антидепресанти. Але, блядь, фішка в тому, що антидепресанти бувають не допомагають, а якщо допомагають, ну ненадовго. Дивіться, я теж використовував антидепресанти, щоб вирішити свої проблеми з СРК, але, на жаль, блядь, да, вони не спрацювали. Ну, хоч трошки підтримали мій емоційний стан, теж непогано. Дивіться, проблему з СРК треба вирішувати комплексно, працюючи з желудочно-кишечним трактом. І тут, звісно, треба здати аналізи, звичайні аналізи, перевірити печінку, так, перевірити підшлункову залозу, здати ту пресловуту копрограму, не обов'язково глотати, бля, ту кишку, щоб подивитися, в якому стані так ваш желудок. Звернутися до грамотного спеціаліста. І дуже часто іменно грамотний спеціаліст, так, він знайде проблему, чому у вас СРК. І, до речі, її можна вирішити за допомогою біологічно активних добавок. І там насправді все дуже просто, все дуже легко. Тому скажу так, якщо ви зверталися, можливо, там до гастроентеролога, і він ніяк не може вирішити, блядь, ваше СРК, шукайте іншого спеціаліста. Його можна вирішити, і можна вирішити навіть без антидепресантів. Ну, а якщо, можливо, у вас є потреба так приймати антидепресантів, що у вас проблеми вже з нервами, це теж, до речі, зайвим не буде.